Божої присутності, Божої любові чи досвід любові?
Одного разу отець Віллі Ламберт, це мій духівник з Німеччини, перший, давав реколекції, і у нього на реколекціях був професор фізики. І цей професор фізики зробив реколекції. Після реколекції мав ще трішечки часу, залишився, говорить: «Отче, я вас запрошую на прогулянку в парк». Під час цієї прогулянки запитав: «Отче, ви дуже багато розповідали про Воскресіння». Це запитує професор фізики. Увага. І він каже: «Скажіть мені, будь ласка, де я можу досвідчити Воскресіння?» Ну, фізик інакше не запитує. Він хоче взяти яблуко, розрізати, порахувати зернятка, колір, смак, вагу, все, ну, це як фізик. І він в такий спосіб підходить і до Воскресіння. Каже: «Де я можу цього Воскресіння торкнутися?» І Віллі зрозумів запитання і каже: «Прошу пана, всюди там, де ви досвідчили прощення, зрозуміння, любові, примирення, всюди там ви досвідчили Воскресіння і воплочення». А за це, ну, досвідчити це, ну, торкнутися. Або деколи, скажімо, ми нічого не відчуваємо відразу, ні? В моменті, наприклад, відчуваю злість, ні? Але це теж є досвід відсутності Бога. Я можу, наприклад, в злості, не знаю, десь творити зло, а можу втікати у сторону Бога, так як цей Ігнатій. Досвідчував він присутності Бога, він йшов до Бога. Досвідчував зла, теж втікав до Бога. Це людина десь така зосереджена була, власне, на особі Ісуса. Тому можна ну, всюди в житті, всюди. А Господь хоче бути дуже близько твого життя, всюди там, де ти є. У відносинах, найчастіше це у відносинах з людьми. Десь з моїми рідними, там, де працюю, всюди там він хоче бути, він є, і хоче, щоб ми його досвідчували більше. Ну, це я починаю десь з слова, пізніше десь починаю бачити, а власне у відносинах. В собі.
Це є, ну, духовний світ на різні поглиблення, хтось там посміхнувся, подивився, не так людина Бога духовинна. А натомість я відчуваю злість народжується. Ні? Це, що це таке, ні? Що воно десь... Ще запитання.
Отче, наприклад, якщо є гріх або в молитві звертаюся до Бога, я хотіла б вас спитати, чи є такі, так сказати, толерантні слова, дієслова в звертанні до Бога в своєї проблеми? Ну, свою біду або проблему. Не просто «дай» чи «поможи», а які би Богу було б, ну, радісно чути від мене дієслова в рішенні моєго питання. Ну, як правильно звертатися до Бога з дієсловами вживати?
Дієслова, дуже гарно. Дуже гарне запитання. Глибоке. Як можна? Ну, як вам підказує серце? А за це, скажімо, можна брати, наприклад, дієслова святого Ігнатія, чи святої Терези, святого Домініка, Фоми Аквінського, його дієсловами молитися, його молитви використовувати, псалми, вслуховуватися, входити, наприклад, ну, в ті дієслова, ну, це є його душа. Можна. Можна своїми словами, натомість найкраще дієслово це, ну, можливо, не дієслово, тільки менше, щоб було менше тих дієслів, можливо, одне на початку молитви. Пізніше я слухаю його дієслова. На початку моє одне дієслово, пізніше слухаю його дієслова і на кінці молитви, в цій бесіді, нехай станеться твоя воля. Якщо ти, скажімо, ну, ці молитви є дуже важливо для Ігнатія. Нехай станеться твоя воля. Я можу про щось просити, дай мені на початку молитви, тоді слухати. І на кінці, ну так як він, ні? Ісус, ні? Віддали від мене цю чашу, але нехай станеться твоя воля. Ось це є, ну, шлях до свободи. Я можу прийти і сказати: я молодий юнак, я не можу, не можу, не можу, хочу, не можу. Ні? Відчуваю свою неміч. Я хочу піти. Допоможи мені. Нехай станеться твоя воля. Нехай я так піду, щоб я дійсно дійшов, щоб я був з тобою. Ні? Це є відповідь, дієслово.
Яке є, ну, таким фундаментом. Але наступне дієслово може бути, ну, прослава. Прославляти Бога. Це не просто рукою махати, ні? Тим шедевром, ні? Тільки своїм життям прославляти. Це, ну, вдячність, дієслово. Ми говоримо, ну, найприємніший шлях наслідування Господа, якщо хочеш через це життя, як метелик, летіти, і попри всі страждання, навіть цілий світ би перестав існувати, як будеш дякувати, ти не попечешся і полум'я тебе не обпалить. Чи крізь ріки підеш, Ісая каже, тебе не затоплять. Якщо це дієслово вдячності, це є найкраща прослава Господа. Немовля прославляє сном. Ми прочули, ні? Якщо ти любиш спати зранку, важко встати, перше дякуй. Я завжди до монашества говорю, що важко на утренню встати, перше подякуй. Вдячність, дієслово. Для Ігнатія це є за все дякувати. За минуле, яке було, таке було, найкраще, найлегше його приймеш. За теперішнє і за майбутнє. Перед свяченням я трішечки, ну, так відчував такий страх, бо мене святили в східному обряді, але я цілий час ходив в костел, не знав, як там буде, ні? Настоятель каже: «Чого боїшся? Дякуй наперед, ні?» І я за годину, ну, вивчити всього не вмів, і там каже: «Не треба навіть вчити, і так не навчишся». Настоятель каже: «Дякуй наперед, за годину до свячень дякуй». І я так, ну, цю тему вдячності люблю, і так настоятель сказав, дуже не задумався, пішов до каплиці, каже: «Господи, я тобі дякую за ці свячення, які через годину відбудуться». І уявіть собі, що в часі своїх свячень я навіть трішечки молився. Ось, ну, це для мене це духовний досвід. А за цієї любові, а за цієї сили, коли дякуєш, воно за майбутнє. Я не знаю, яке воно буде, що воно мені принесе. Але я вдячність за майбутнє, це я довіряю. Це моє майбутнє життя в Твої, Господи, долоні. Я знаю, що Ти цей, ну, хороший гончар, до якого Єремія приходить, і ти зробиш з цього найгарніше з можливих. Ну, з того. Ось тому діакон каже: «Цілуй тут», цілував, «Цілуй тут», і так ходив навколо вівтаря, пізніше єпископа треба цілувати, і три рази став йому на омофор, і мене це не вибило з колії, я так доходив. Обійшов, висвятив на діакона. Ось. Тому це, ну, дієслова, це дуже гарне питання. Натомість Пізнішим дієслова може бути, наступним дієсловом може бути, ну, поклоніння. Це для Ігнатія це виконувати волю Божу. Прослава – це бачити Його доброту, бачити Його красу, любов Господа в творінні, в слові, в моїх ближніх, в моєму житті, в моїй долоні. Це є прослава. Бачити це і дякувати. І бачити не лише інтелектом, але серцем. Друге слово – це поклоніння. Це не 120 поклонів в часі Великого посту в храмі, але пошук волі Божої і бажання, ну, прохання, якщо немає бажання, прохання про це бажання, про ласку, щоб хотіти шукати і виконувати волю Божу. Це є справжнє поклоніння. І третє слово, найважливіше, це служіння. Служити. Де ми найкраще служимо? Марко каже, 3 глава, покликав їх, щоб були при ньому. Це бути з Господом, це молитва. Це бути з Господом, це молитися, розпізнавати, який ти, Господи, не? Служіння. Служіння, в першу чергу, це не йти проповідувати, бо я не знаю, про що я маю проповідати. Зазвичай, якщо я сам від себе, то я щось там почитаю і буду там говорити якісь інтелектуальні ці. Натомість, щоб проповідувати живого Бога, треба перше бути з ним. І це є служіння. Щоб десь там не забігатися, скажімо, не загубитися. Отак можна десь дійсно загубитися, таке служити – це бути з ним перше. Ні? Служити – це прославляти, це теж поклонятися. Ці три дієслова. Поклонятися, прославляти, служити. Але в першу чергу дякувати. Ще? Прошу.
Отче, ви дуже раз молитву Марка, то представляти собі Ісуса на колінах перед ним, апостолів, людей. Но існує думка, що уява небезпечна.
Прошу, не почув.
Уява небезпечна. Думка, що уявляти собі небезпечно.
Якщо боїтеся, то не уявляйте. Не уявляйте, скажімо, єдина небезпека молитися з уявою – це коли людина є гіперемоційна, але для цього є завжди духівник, і в часі реколекції є обов'язкова розмова кожного дня з отцем XY, який провадить реколекції. Натомість єдина небезпека – це якщо людина є надемоційна, то ця уява, вона ще більше активізує, власне, мої почуття.
І це натомість іншої небезпеки немає. Те, що, скажімо, є уява, це є мої почуття, емоції. А людина без цього жити не може, перестає бути людиною. Ось тому можна без уяви молитися і взагалі за неї забути. Це така додаткова штучка. Натомість уява – це є я. Це є мої почуття, ну, торкнутися, ні, пережити, читаю Святе Письмо, уявляю собі, ні, роздумую, ні, людина, скажімо, жінки краще.